Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються зміни.
Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає своє яскраво зелене забарвлення, а листочки неквапливо жовтіють та опадають з дерев. Тварини готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі. Достигають овочі та фрукти. Птахи готуються відлетіти в теплі краї. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала і лише почала вносити свої зміни в природу. Та з кожним днем осені, діти, зміни в природі будуть ставати все помітнішими та чарівнішими.